Привіт! Мене звати Валентина, і я зараз знаходжуся на дуже чудовому острові Мальдів, який називається Тодду. Тодду – це один з локальних островів Мальдів, і тут просто неймовірна краса, неймовірний океан, який просто тебе викидає на поверхню, він сам тебе несе, навіть не потрібно плавати. Природа тут просто заворожує. Ці папаї, які ростуть на плантаціях, люди, які привітні, які усміхнені, і просто чудова природа. Це просто мрія моїх мрій. І Юля Ховайба постаралася і зробила такий дівіч-тур, про який я мріяла. І це, мабуть, мрія не тільки моя, а кожного з дівчат, які ми тут зібралися. Так що всіх запрошую, звертайтеся до Юлічки, вона вам зробить обалденний просто тур, який запам'ятається вам на все життя.
Мене звати Ірина. Тут рай. Ми на Мальдівах. Дуже подобається. Тут насолодження, тут все в кайф, тут все просто лайтове, красиве, сонце, океан, взагалі повітря. Все гарне, все. Рекомендую на Мальдіви, дівчата.